Динамік ви можете глянути. І ще один важливий момент – те, що є універсальний дизайн.
Вважали, що до другого поверху ліфт не текст без рисунку ніц не вартий. Воно мене переконало, що має бути, якими параметрами має бути забезпечена доступність, було в дебет громадській будівлі.
Вперше в місті Львові відбувається форум доступності. Це є знакова річ, тому що це є дуже важлива тема, яка зараз особливо є актуальна. У нас є також присутні з різних міст України представники. Це є і представники громадських організацій, це є заступник міністра розвитку громад і територій Козловська Наталя Вікторівна, це є депутатський корпус, це є також різні, різні організації і структурні підрозділи міської ради. Хочемо прийняти таку в кінці резолюцію форуму, щоб цей форум був результативний. А що нам далі треба робити і як ми далі маємо діяти.
Люди з будь-якого міста України чи країни світу можуть приїхати до Львова і почувати себе гідно. І це має розпочинатися від моменту, як вони заїжджають сюди автівкою, автобусом, і автобусна станція має бути доступною, чи автовокзал, чи залізниця, або ж аеропорт. І наступний їхній маршрут. Вони мають мати якісний вибір місць, де вони можуть зупинитися, готель, хостел чи подобова оренда. Так само вони мають спробувати будь-які кав'ярні. І знову ж таки, ми говоримо не лише про людей маломобільних на кріслі колісному, з протезом руки, з порушенням слуху чи зору, але й батьків з дітками, тому що ми маємо, кожен з нас має свої особливі потреби, кожен. І важливо, щоб вони були покриті, щоб вони були забезпечені, і це про гідність і про комфорт кожного.
Насправді у Львові ем, дуже стрімко почалися позитивні зміни, особливо останні кілька років. В тандемі, в партнерстві з владою, з бізнесом вдається вирішувати купу питань. Я, наприклад, дуже задоволена, тому що у Львові є дуже багато озвучених світлофорів. Я згадувала сьогодні, вісімдесят п'ять або дев'яносто відсотків світлофорів є озвучені. Жодне місто України такого не має. Так? Оці понижені бордюри, озвучений транспорт, причому внутрішня озвучка, коли тобі оголошують зупинки, і в багатьох, власне, автобусах працює вже зовнішня озвучка. Львів вирізняється дуже зручно, вигідно тим, що має всі міські бібліотеки з книгами шрифтом Брайля, з якісними книгами, зауважте, так, надрукованими без граматичних помилок. Це ще роки, можливо, навіть десятиліття, але ми на правильному шляху, що головне.
Виклик, який стоїть перед нами вже дуже багато століть, От зараз він проявився максимально широко в різних сферах нашого життя. Це про бар'єри, які є в людей в голові. Ми зараз говоримо не про фізичні історії, та, а про ментальні. Для прикладу, якщо ти ходиш до психолога в Європі, то це є ок, а якщо ти ходиш до психолога в Україні, то з тобою щось не так. Це пережитки С С С Р, які ми маємо викидати з голови, і це один із прикладів тих бар'єрів, про яких я кажу. Та? Само собою, це стосується людського фактора, про який ми всі знаємо, що неважливо, наскільки інклюзивним є простір фізичний, але якщо там людина з бар'єрами в голові, то тобі цей інклюзивний і безбар'єрний простір не буде милим, ти туди більше не повернешся. Тому дуже важливо, щоб ми дуже багато навчалися, задавали питання там в Ютубі, в чаті джі пі ті, чи ходили на такого формату конференції, задля того, щоб більше один одного розуміли і були більш людянішими. І у нас точно все буде добре.
Цей проект є ж в межах руху без бар'єрів, і госпіталь теж є учасником цієї програми. Це є поточний ремонт, який робили цього року.
Вони сполучають в нас звідси Миколайчука, там Орлика, Так. там є в нас Замарстинівський парк, там у нас є дитяча лікарня. Тобто це, по суті, в єдиний весь комплекс.
Цього року було прийнято рішення впроваджувати пілотні проекти на місцях по впровадженню саме тих політик, які були започатковані в конкретних об'єктах, в конкретних населених пунктах. І я хочу сказати, що п'ятнадцять міст долучилися до реалізації цього проекту. Вони якраз лідирують в цьому контексті. Я хочу подякувати їм, тому що якраз вони згодилися впроваджувати цю філософію в своїх містах, і вони розуміють, наскільки це необхідно їх мешканцям. І якщо говорити саме про місто Львів, то ми бачимо дуже непогані результати. Ми вважаємо, що Львів є один, одним із лідерів цього руху в реалізації цього проекту в себе на території населених пунктів, і він дуже різносторонній. Мова йде не тільки про, якщо ми зараз знаходимося біля житлового будинку, для того, щоб помешкання в житловому будинку були доступними, вони встановлюють пандуси, відповідні підйомники, вони встановлюють відповідні маршрути для того, щоб було зручно користуватися громадською мережею, тротуарними маршрутами. Вони зв'язують конкретні об'єкти, тобто це не просто маршрут в нікуди, щоб тут мали можливість користуватися мешканці, до прикладу, цього житлового будинку, цими закладами освіти, закладами охорони здоров'я. Зараз ми були в лікарні, подивилися, яким чином вони облаштували там простір. І це говорить про те, що вони з розумінням ставляться до того, яким чином зробити комфортним для мешканців міста Львова пересування.